Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 24 квітня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів Гоптівка, Зелене, Нескучне, БудАрки, Мілове та Красне Перше на Харківщині. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб ЗСУ. На Куп'янському напрямку артилерійських обстрілів противника зазнали Дворічна, Гряниківка, Масютівка, Лиман Перший, Кислівка і Берестове. Найбільш запеклі бої продовжуються за Бахмут та Мар'їнку. Загалом на фронті за добу відбили 60 атак ворога. Минулої доби ворог продовжував завдавати ударів по районах прикордонних та прифронтових населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Масштабних руйнувань, жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано. Наші захисники надійно тримають свої позиції та дають відсіч будь-яким спробам російських окупантів покращити своє тактичне положення, зазначив начальник обласної військової адміністрації. До суду передали справу депутата Курилівської сільради. Його звинувачують у колабораціонізмі та пособництві державі-агресорці. Про це повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Депутат запропонував окупантам свою допомогу в незаконному вивезенні українського зерна. Одна частина врожаю передавалась російським військовим, інша – до РФ з отриманням частини прибутку військовими ворожої армії. Усе зерно співробітники привозили на склади одного з підприємств депутата, а після цього воно вивозилось на автівках у супроводі армії РФ. Згодом депутат здійснив перереєстрацію свого підприємства за законодавством РФ, повідомили подробиці в прес-службі прокуратури. Нині помічник загарбників під вартою, його судитимуть у Київському райсуді Харкова. Крім терміну 12 років, йому загрожує конфіскація майна. Жителя Харківської області, який намагався незаконно потрапити в Румунію, затримали на Закарпатті прикордонники Мукачівського загону. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Загалом упродовж доби прикордонники Мукачівського загону затримали 11 чоловіків призовного віку. На них склали протоколи про правопорушення, передбачене статтею 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконний перетин чи спроба незаконного перетину державного кордону України. Справи скеровані до суду. У екопарку кажуть про весняний бейбі-бум. У приматів, які раніше мешкали в екопарку під Харковом, з'явилося потомство. Про це повідомив засновник ландшафтного парку Олександр Фельдман. Він розповів, що зараз працівники об'їжджають місця тимчасового утримання тварин, які надалі планують повернути в екопарк. Показуємо бейбі-бум. Народжуються діти, народжуються тварини. Усіх повернемо в Харків, каже Фельдман.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 24 квітня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.